Салют, друзі, з вами унікальна майстерня. Ну то що, сьогодні буде виїзд з трактором, а, трошки по дрова. Ось, а, ну не так дрова потрібні, як, по-перше, потрібно його дообкатувати. Залишилося, а, ну, буквально декілька годин, там п'ять-шість годин. Ось. А, а плюс треба щось знімати. Ось, ну, поки що а, по часу і по а, коштам, ну, не дуже, знаєте, так, а, получається а, зняти там якусь доробку і так далі. Є декілька ідей, але на них потрібні деякі кошти, тому поки що ось так, знаєте, а, в режимі очікування. Ось, а зараз заведу свого дракона. Ось такого дракончика. Ось. Заведу його і поїду в ліс по якісь там дрова. Ось, батько вже пішов, а щось там підріже, а я іду потрохи а, це стягну. Ось, ну і можливо теж щось підріжу або підрубаю. Як там уже, знаєте, получиться. <clears throat> Ось. А, ну, ось щось типа того. Ось, зараз будемо заводити. Я ще його сьогодні не заводив. А послідній раз він заводився, ну, десь, ну, більше як а, вже неділя пройшла. Ось. А ще в п'ятницю. Так, в п'ятницю ще заводив. Ось. А, будемо заводити його, ну, без свічі накалу. Ось, завівся гарно. А, упевнена п'ятірочка. Чорним чадить, все нормально, не димить. Ось. Ось, працює нормально. Оберти у нас сімсот обертів. Ось так, друзі. Ось трактор в порохах, давно його не брав.
Ось так. Зараз я його трошки а, чимось протру, тому що люблю, щоб все було, знаєте, чистеньке. Ось так я його витер. Ось так. Ну, без фанатизму, друзі. А, просто тряпкою. Ось. Ось так, друзі, легесенько витягнув. Звісно, це не а, а, дуже грубе дерево, але більш-менш нормальне. Ось так, друзі, легенько. Це у нас понижена, а, без передка. Ну, щось таке. Ось, друзі, чотири березки відтяг. А, вирішив ще трошки піднятися, а, покататися, скажімо так. Ось, давно не виїжджав. Ось. А, вітер дуже, знаєте, у нас вище, так що це ось, ну прям чути на камеру. А, не дуже удобно записувати, ось, але думаю, що більш-менш мене буде чути. Ось. А, можливо, ще щось притягну, а можливо і ні.
Ось. Іду провезусь, подивлюся, що як. Ось таке у нас поле. Інколи тут а, корови паслись, але а, у нас залишилося в селі, ну, може, корів так п'ять. Ось, не більше. Ось. А, хазяйств нема в людей, люди все а, позалишали. Ось. Ось так якось. Ось трошки вирішив таке зняти, знаєте, ну, більш-менш, хоч, знаєте, таке не дуже цікаве, але, ну, хоч ось краєвиди можна подивитися наші закарпатські гарні. Ось, друзі, а, камеру застеляю рукою, щоб не було чути а, вітер. Ось. Ось такий у нас вітер. А, ну, що можу сказати по трактору? А, ну, непоганий в роботі. В роботі, знаєте, і не сказав би там, що в ньому якісь були там нюанси. Ось, якщо так брати. Ось, я, в принципі, його вже, можна сказати, допрацював. Ось так. А, ну, думаю, тут уже нема що допрацьовувати. Все, що можна було, я допрацював. Тепер головне, щоб він а, відпрацьовував і не ламався. Ось така тепер м, у нас ціль. Ось. Кожну роботу я буду відзнімувати вам щось натомість цього. Ось, ну, в роботі показує себе, звісно ж, гарно показує трактор. Ось, якщо так а, рахувати, то в роботі я б його даже, даже, знаєте, а, скрипя зуби, а, вам порекомендував. Ось так. А зараз ще поїду, може, вон туди. Ось. А, і, можливо, щось ще а, можна буде дотягнути. Ось мої відео на даний час ось такі, тому що, чесно казати, практично роботи ніякої зараз ще немає у нас. А, що не день, то дощ, що не день, то сонце. Ось, ну вже пора, знаєте, а, картоплю сажати. А у нас така, знаєте, погода. А, і хмарно, і сонячно. Ось щось типа того.